Середа, четверте березня, в ефірі каналу T T V, як завжди, в цей час інформаційна програма «Акценти дня» і я її ведуча Юлія Бабак. Вітаю вас! Сьогодні сотні кіровоградців заспівали гімн України. Свого роду музичний флешмоб присвятили двохсотій річниці з дня народження Михайла Вербицького, автора мелодії національного гімну. Захід провели на площі Героїв Майдану.
Кіровоградці почали збиратися задовго до анонсованого часу. Люди йшли з жовто-блакитними кульками та державними прапорами. А рівно о п'ятнадцятій годині перед присутніми виступили організатори акції. Ті розповіли про самого Михайла Вербицького, а ще читали вірші Тараса Шевченка. Після чого духовий оркестр заграв державний гімн. Кіровоградці в унісон заспівали «Ще не вмерла України». Флешмоб закінчився патріотичним гаслом «Слава Україні! Героям слава!».
Дуже подобається. Я дуже люблю співати. І мені сподобалось співати гімн.
Нас дуже вразив, а тому що ми патріоти України, ми бажаємо миру всій Україні і всій землі. І дуже сподіваємося, що ця дурна війна скоро закінчиться.
Сьогодні обіцяного Іваном Марковським тарифного засідання виконкому, на якому б мали підняти тариф на проїзд у громадському транспорті, не відбулось. Причина – секретар міськради сплутав дати, чим ввів в оману журналістів, а відтак і кіровоградців. А поки місто завмерло в очікуванні можливого підвищення плати за проїзд, розкажемо, чим запам'ятався останній зліт виконкомівців.
Початок засідання не віщував жодних конфліктів. Так одноголосно прийняли звіт про виконання міського бюджету за минулий рік, підтримали надання одноразової грошової допомоги малозабезпеченим та надали дозвіл на зелену розчистку території Рівнянського кладовища. А от диспутувати почали під час розгляду питання щодо демонтажу літніх майданчиків, у тому числі біля таких закладів, як Мокко та Прімо Віоліно.
Постачання води, яке було. Або ніхто не буде забороняти торговлю осуществляти на вулиці Леніна. І ми будемо давати такі дозволи. Але зараз потрібно убрати ті кошари, які стоять. Це Прима Віоліна коло ресторана і де, де Моко, вони розібрали частину, стоять. Будь ласка, прибирайте свої кошари, ставимо акуратно, так як вся Європа працює, ставите зонтики, ставите стульчики, табуретки, продавайте кофе, молоко, що хочете, в принципі, але вулиця повинна бути відкрита.
Подібна позиція керівництва міста не влаштовує підприємців, котрі вимагають від влади рівних умов для ведення бізнесу та чітко прописаних правил встановлення літніх майданчиків.
Хочу обратиться ко всем присутствующим э, здесь в зале членам виконавчего комитета, что есть какие-то правила игры, которые вы установите их для всех, для всех, одинаковые. І ми всі будемо виконувати вашу пропозицію. Ми підемо вас на зустріч. Ми зробимо все, що ви скажете. Тільки тому, ну, щоб це було правило для всіх єдине.
То я пытался создать именно Ту летнюю площадку, которая привлекала бы людей. А, Вы все люди, в- там, по большому счету, все знают, что такое Facebook, что такое Instagram. Посмотрите количество фотографий, которые размещаются именно на нашем.
Вимоги підприємців члени виконкому задовольнили лише частково, визнаючи, законодавчу базу і справді необхідно привести до ладу. Однак показово демонтувати літні майданчики все ж доведеться.
Ті тимчасові споруди, які ви називаєте європейськими, повинні за європейськими правилами, очевидно, були бути і встановлюватися. І коли сьогодні, коли сьогодні, з одного боку, ви хочете жити за європейськими правилами е, в плані проведення свого бізнесу, а в плані виконання е, законодавчих і нормативних актів ви ігноруєте їх, то це не по-європейськи.
Я не за то, чтобы сегодня такое вот самострои были. Я не хочу, чтобы они были. Я хочу, чтобы они сегодня были цивилизованные. Я четыре года занимаюсь э, культурой в городе и поднимаю документы, которые связаны с историей города девятнадцатого века, восемнадцатого века. Поверьте на слово, что наш город был намного краше. И я надеюсь на то, что все-таки сегодня первый заместитель э, специалист своего дела. Мы сегодня об этом говорили с э, Григорием Николаевичем, о том, что надо правила игры устанавливать, правила игры давать людям, чтобы люди делали не на год, а на пять-шесть лет. Тогда можно будет поставить вместо вот этого бордельера, поставить нормальную, как бы, какой-то первый трамвай, который в городе был у нас. Я думаю, что Иван Иванович и другие там наши не будут против всего этого и так далее. То есть надо менять форму подачи того, что мы делаем.
У підсумку дев'ять із одинадцяти членів виконкому проголосували «за», і вже невдовзі з пішохідної вулиці Дворцової мають зникнути останні літні прибудови. А найцікавіше у цій ситуації те, що вже через три тижні починається новий сезон так званої вуличної торгівлі. То чи піде це рішення далі по перу, кіровоградці побачать вже найближчим часом.
Митно-горіховий скандал державного рівня дістався і в регіони. Незважаючи на те, що керівництво фіскальних органів було відсторонено від виконання службових обов'язків, на місцях продовжують використовувати роками апробовані схеми. Так, через затримку із замитненням партії горіхів кіровоградський експортер несе збитки, а контракт із єгипетським замовником під загрозою зриву. В цей час місцевий і державний бюджети можуть втратити кругленькі суми вже сплачених податків.
Власник приватного підприємства «Агротехнологія СТ» пояснює, за експорт горіхів вирішив взятися виключно на легальній основі. Вивчивши зовнішній ринок та проаналізувавши внутрішню ситуацію, дійшов висновку – цю тіньову економічну нішу треба вивести на світло.
первого декабря две тысячи четырнадцатого года была статья, значит, сто шестьдесят пять миллионов долларов – это экспорт, который в тени, да, тридцать миллионов долларов – это коррупционная составляющая. И вот, значит, же ж, э, наши фискальные службы призывают к чему? Читаю дословно. Руководство гэ эф эс и, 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 таможенной, и таможни сегодня агитирует экспортеров платить сорок-пятьдесят тысяч гривен налога на доходы физических лиц вместо десяти тысяч долларов коррупционного налога за фуру. Не пользоваться услугами фиктивных эс пэ дэ И возвращать валютную выручку в обмен на беспроблемный легальный экспорт и отсутствие коррупционной обдираловки на границе. Ну а дальше, э, как по Станиславскому, да, верю.
Однак віра була передчасною. Минулої п'ятниці, двадцять сьомого лютого, першій партії горіхів не судилося бути замитненою. Причини призупинення процедури фахівці фірми-експортера називають надуманими, адже увесь необхідний для оформлення продукції пакет документів подали. Більше того, всі операції між експортером та постачальниками прозорі, а податки сплачені.
В результаті укладеного контракту ми були, отримали передоплату в розмірі триста дев'ятнадцять тисяч доларів. На виконання контракту нами було придбано горіхи у фізичних осіб-підприємців. Наші постачальники сплатили сімсот сорок дві тисячі прибуткового податку в місцевий бюджет. Потім сплачено було в державний бюджет тридцять дев'ять тисяч податків, що абсолютно підтверджує легітимність здійснення господарської операції. Не бачимо ми проблеми в тім, щоб це було перешкодою для експорту нашого товару.
Причин призупинення процедури митного оформлення фірмі-експортеру не повідомляли аж до понеділка. Відтак ми навідалися до начальника митного посту. Той повідомив, порушення виявлені ще на етапі купівля-продаж горіхів.
Цепочка придбання, то есть как бы там предприятие показывает, что оно приобретает орехи, значит, у фізичних особ-підприємців. Фізичні особи-підприємців показують, що вони приобретают их у каких-то громадян. Вот. А оказывается, результатом проведенной так, этим оперативными сотрудниками милиции этих опросов, оказывалось, что они не, не продавали им эти орехи. То есть, как бы, поэтому как бы, возникает сомнение в достоверности этих документов.
Натомість уже за кілька годин в офіційній відповіді фірмі-експортеру митне керівництво вказує зовсім іншу причину призупинення процедури – порушення прав інтелектуальної власності. Причому не на сам товар, а на його пакування. А вже ближче до кінця робочого дня в телефонній розмові начальник митного посту пішов у відступ та зізнався, питання із патентом на пакування вирішено.
З правовласником питання, правовласником на корисну модель упаковку, упаковки этих орехов в отношении того, что он не возражает против того, чтобы эти оформления продолжать.
Чи міг патент на пакування товару взагалі стати причиною для призупинення процедури замитнення? Заради об'єктивності це питання ми поставили не місцевому, а столичному юристу.
Порушення прав інтелектуальної власності має стосуватись саме товарів, які пред'явлені до митного контролю, митного оформлення. Якщо ми подивимось на документи агротехнології С Т, а саме на декларацію, то з цієї декларації вбачається, що заявлена, заявлений товар – це горіх волоський, а ніяк не коробки. Призупинення митного оформлення в даному випадку є надуманим і воно фактично не відповідає вимогам закону навіть статті триста дев'яносто дев'ятій частині першій, на яку посилається митний орган при наданні такої відповіді і фактично при призупиненні митного оформлення товару.
Коли ж запитали у начальника митного посту, чому не відновлено процедуру замитнення товару, той відіслав нас в інший митний підрозділ. Мовляв, з нами всі питання вже вирішено, тепер справа за іншими. Загалом вся ця бюрократична тяганина, яку на митниці затіяли, зсилаючись на надумані причини, як от патент на пакування, наводить на підозри, що стільки б не чистили верхи фіскально-митних органів, на місцях все одно ситуація з корупційною складовою не зміниться.
Несмотря на то, что там четыре или сколько там дней назад премьер выступал, кого-то там отстранил, но опять-таки, как все по Станиславскому.
А доки дехто чекає на хабар, агротехнологія С Т вже несе збитки за простій транспорту, порушення термінів відправки судна і, як імовірний наслідок, невиконання умов багатомільйонного контракту та його втрата.
Позиція влади в питанні різкого здорожчання цукру, борошна, круп та олії. На апаратній нараді голова О Д А Сергій Кузьменко не лише прокоментував минулотижневий ціново-дефіцитний інцидент, але й пообіцяв, подібне не повториться.
Так, за словами посадовця, причиною різкого зростання цін стали коливання валютного курсу та спекуляції недобросовісних постачальників та реалізаторів ажіотажної продукції. На кінець тижня ситуація почала поступово вирівнюватись, констатував Сергій Кузьменко, та запевнив, у майбутньому подібне не повториться. Ба більше, згідно статистичних даних, на Кіровоградщині минулоріч було зібрано цукрових буряків у кількості, що вдвоє перевищує річні цукрові потреби населення. Аналогічна ситуація і з олією.
Нам ще потрібно попрацювати для того, щоб, власне, знайти рівноважну ціну, яка буде задовільняти і виробника в першу чергу, щоб для його ця робота була незбиткова, і для споживачів, для населення ця б ціна була сприйнятною. Тому і ще раз повторюю, що завдання стабілізація ціни на ринку, на продовольчі товари залишається головною на цьому тижні. І я переконаний, що у нас є і механізми, і можливості, і є певні тенденції на ринку для того, щоб на цьому тижні ми це питання зняли повністю. Чотири питання, які потрібно.
За і проти. Учора, третього березня, був Міжнародний день захисту прав секс-працівників. На диво, і у Кіровограді цю подію не оминули увагою. Так, на головній площі міста відбулась досить незвична тематична акція. Анонсований напередодні захід одразу став предметом дискусій, а організатором цього міні-мітингу стала Всеукраїнська ліга «Легалайф». А от чи постали перед перехожими самі представниці древньої професії – далі. Представники об'єднання «Легалайф» вийшли на площу з метою підтримати представників нелегальної в Україні секс-індустрії. Ті, хто власним тілом заробляє собі на життя, теж мають свої права, зазначає активістка Наталія Ісаєва.
Этот вид деятельности признали как работу. Они готовы платить налоги, а не в карманы милиции в виде вымогательств. Они готовы обеспечить себе сохрану здоровья, А, То есть это использование этих же презервативов, прохождение обследований, каких положено, а, чтобы быть защищенными, как любой трудовой гражданин, который работает, не знаю, на- на предприятии как специалист.
За словами організаторів акції, в області налічується близько семи тисяч представниць даної професії. Всі вони стикаються зі свавіллям з боку правоохоронних органів.
Вымогательство денег, а, принуждение к вступлению в сексуальные контакты а, и незаконное задержание, поддельные протоколы, то есть липовые подписи в протоколах.
Самі ж представниці секс-індустрії на мітинг не з'явились, але передали створені власноруч вироби хендмейду для експозиції. Зазначимо, вже за годину після цієї акції на площі зібралися опоненти. Активісти громадської організації «Пробудження» влаштували мітинг-протест, адже переконані, площа Героїв Майдану не місце для захисту прав секс-працівників.
Є багато інших місць для проведення, ну, таких, в принципі, акцій. Сьогодні в цих умовах такі заходи не є доцільними, тому що вони не піднімають ні моральний, ні духовний стан нашого народу, нашого суспільства.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого. Хай щастить.